Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами Ярік Мазур. І я вам просто зайшов подивитися на теплички. Бачите, теплички. Їхав случайно в селі, побачив тепличку. Спеціалізується дядько на, бачите, тепле, тут все отоплення, каже, оце все отоплення йде. Тільки на квітах. Зараз покажу квіти, але це все отоплення. З ранніми квітами і пішло далі. Аж до хризантем. Тепличка, хлопці, кажуть, з Вінниці. Йому ставили, бачите, отака оцинковка. Така двойна, бачите, база така стоїть. Величенька, вентилятори, все. Ну це тільки спеціалізується на квітах. Зверху натягнули пленка і по пленки ще вкинули сітку. Сітка, щоб не сильно жари не було, це ви самі знаєте, хто має цей. Ну, дуже можна на таких, навіть на це, якщо він має посадити на зиму, спокійно на тих стілажах, штутгарт цибулю, буде зелень на Новий рік. Якщо в нього ще й трохи протоплюється. сто процентів могло би бути. Ну це я так, щоб я таке зробив. Ну, він тільки квіти. Він тільки квіти. Теплички має тут одну, то теж, і ще має розсадник, я так поняв, туди далі. І покажу вам квіти. Теж така тепличка стоїть, бачите, така стоїть тепличка. І тут у нас хризантеми. Гляньте, які красиві, які красиві. Це не реклама на збут, просто їхав, рядом коло дороги, отака тепличка. Одного разу приходив, думаю, ану, прийдуся та спитаю, чи можна зняти, чи не можна зняти. Ну тепличка дуже добра, гляньте. Тут земля на землі, отаке агроволокно, типа положене, бачите, спеціальний матеріал. І по нім ставляться. Це не дуже величенька, це просто провітрююча теплиця. Але ще одне покажу, що це суперово зробили хлопці, дуже суперово. Так само впаяли, бачите, каната. Каната з одної сторони, каната з другої, як ми впаюємо, одинаково. І, мабуть, це в нього є на зиму, щоб закривати, щоб вітер, звичайно, не дув. Тепличка непогана, ця взагалі такі добрі. Оця ще одна є, глянемо. Оце одні для квіти. Це все теж опалюється. І тут друга є. Бачите, теж земля така, як у нас, ми беремо.
Ну, а застеляють на тепле, просто-напросто застеляють пінопласт. Бачите, такі теплі. Як то пол, певно, є. Ну і покажу вам землю. Земля, звичайно, от така торф. Його можна тут, я думаю, і не купляти. Він тут у нас і є на Львівщині. Просто мішки лишились з них. І теж по теплиці. Бачите, пленка, тут вже нема сітки, бо видно по цьому. А так, спитати, скільки років, хазяїн не дійшов, просто розрішив мені, як то кажеться, зняти. Непогана тепличка, дуже добра. Я думаю, не страшні її ніякі бурі. Ну, звичайно, катаклізми тільки. От такий у нас об'єм є, бачите. Дуже красиво. Що що на теплички. А двері зроблено, бачите? Двері зроблено вже тут путьове все. І закривання бокові робиться спеціальні, бачите. От такого хотів показати вам по тепличці. Е, хлопці вже кажуть, не. От, бачите, все в нього тут культурно зроблено. Стаканчики на квіти, більші горшки на квіти. Хлопці кажуть, зараз не спеціалізуються ті, що, бо він подумав, що я хочу її собі замовити, але це я не замовлю, я тільки знімати можу. Бачите, ну непогано. Дуже красиво. І все тепло. Це все тепло. Бачите, це все йде тепло. По тих Вова трубах квадратних йде труб... тепло. Оце все повністю утеплення. Ну і плюс знизу, бачите? І плюс знизу. Дуже красиво. Тепличка теж красива. Ну, тільки квіти. Одне в нього квіти. Бо я говорив, можна і огірок, помідор, він каже, ні, в мене тільки квіти. І переважно в нього і беруть, беруть з дому, мають, має він саме, як то говориться, своїх замовників, вирощує, продає. Ті пленки шість років, говорить, що Ізраїль, вона на десять гарантія десять років. Ну, може бути, гляньте, непогано. А ті вже, каже, італійська така. А скільки ті років?
Ну, ті е, три.
Три роки.
Три роки. Нормально. А тут теж закриваєте бік.
Прошу?
Бік закриваєте чи так?
Ну, ще не закрили.
На зиму, на зиму.
А цього року будемо закривати.
Закривати будуть.
Там буде квітка така, що треба закрити.
Треба закрити, ясно. Ну, та звичайно, бо то вітри можуть бути. І як завжди, подивитися на такі теплички. Всім просмотра доброго. І всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення.